Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда Енцо Марески приймала Астон Віллу Уная Емері 3-0. Челсі перемагає. Голи Нікласа Джексона, Енцо Фернандеша та Кола Палмера були єдиними у даній битві. Ну давайте все, друзі, обговоримо по порядку. І розпочнемо ми обговорювати все зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка у Челсі. Робін Санчес у воротах, Веслі Фофана, Лівай Колвіл захисники, Марк Кукурелья, Мойзес Кайседо по флангах, Ромео Лавія, Енцо Фернандеш центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Джейдон Санчо, Педру Нету по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Астон Вілла 4-2-3-1 стартова розстановка у Астон Вілли, Еміліано Мартінес у воротах, Пау Торреш, Конса. Захисники Метті Кеш, Люка Дінь по флангах, Юрі Тілеманс, Камара, центральні опорні півзахисники, Роджерс, центральний атакувальний півзахисник, Джон Макгін, Філ Джин по флангах та Оле Откінс у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Челсі дуже активно команда Енцо Мареска розпочала, хоча десь так перші хвилинки так три м'яч був в ногах футболістів Астон Вілли, але потім Челсі захопив ініціативу, вдалося запресингувати Марку Кукурелі, якщо не помиляюся, запресингував він Філа Джина, перехопив м'яч Марку Кукурелі, віддав на Джейдона Санчо, Джейдон далі зробив ідеальну перестрільну передачу і Ніклас Джексон. Там був невеличкий рикошет від захисників Астон Вілли, м'яч до Нікса Джексона дійшов, Ніклас пробиває з ближньої відстані, ну і забиває гол. Так від стійки, знаєте, м'яч в сітку воріт залітає. 1-0. Челсі вже на сьомій хвилині матчу. Команда Енцо Марески повела в рахунку. Повела в рахунку команда Енцо Марески. Ну і після забитого м'яча Челсі продовжував тиснути. Просто якийсь неймовірний був пресинг від Челсі. Дуже багато було помилок у футболістів Астон Вілли. Ось пригадується момент, коли Еміліано Мартінес помилився, віддав передачу прямо на Нікса Джексона. І Ніклас мав супер шанс, але дуже далеченько так м'яч відпустив від себе, і Челсі забити не вдалося. А потім взагалі десь на хвилині так 23 Челсі взагалі вільний удар зробив, взагалі супер шанс був у Челсі, взагалі такий рідкісний випадок у футболі. Вся команда Астон Вілли там стала у ворота, розіграли футболіста Челсі, ну там вільний удар то треба розігрувати, да? Енцо Фернандеш покатив на Палмера, Палмер пробив, але все-таки Еміліано Мартінес врятував Еміліано Мартінес Астон Віллу від пропущеного голу. Челсі повністю контролював перебіг подій, але в Астон Віллу все-таки супер шанс все-таки виник, коли Олі Откінс виграв боротьбу у Веслі Фофана, виграв боротьбу один в один, і справді вийшов один на один Олі Откінс, але Робін Санчес витяг цей удар, так помічник хотів пробити, господи, перепрошую, Олі Откінс, хотів я сказати Кол Палмер. Олі Откінс, але не сильний був удар, Еміліан Мартінес, перепрошую, Робін Санчес з цим ударом Все-таки справився. На 36-й хвилині Челсі таки заб'є другий гол. Кол Палмер дуже здорово знайде Енцо Фернандеша, і аргентинець проб'є з метрів 20, проб'є в самісінький ближній кут та заб'є Енцо Фернандеш і зробить рахунок у матчі 2-0 на користь Челсі, а Кол Палмер запише до свого пасива ще й гольову передачу. У другому таймі відбулася, до речі, вимушена заміна Астон Вілли. Еміліано Мартінес поле покинув, замість нього вийшов Ольсен. Також, до речі, Росс Барклі, Дуран, Буендія та Бейлі вийдуть в Астон Віллу на другий тайм. Мануель Бадіашиль, який, до речі, також буде вимушена заміна у Челсі, Веслі Фофана потягнув м'яз. До речі, Веслі бажаю всього найкращого. У нього була ось ця важка травма. І зараз знову травма. Сподіваємося, що з Веслі все буде добре, і побажаємо і Еміліану Мартінесу, і Веслі Фофані всього самого найкращого. Мануель Бадіашилі, Ноні Мадуеке, Жоао Фелікс, Крістофер Нкунку та Мало Гюсто вийшли у Челсі на другий тайм. Михайло Мудрик був у заявці, але українця ми сьогодні не побачили. Челсі мав пару небезпечних моментів в другому таймі. Ніклас Джексон мав пару виходів один на один. Спочатку пробив повз ворота, потім трішки відпустив від себе далеко м'яч, і Ольсен, відповідно, скористався ситуацією і не дав Нікласу забити. Але все-таки Челсі та третій м'яч забив. Ну, взагалі-то, якщо так глобально казати картину другого тайму, то все було повністю, я вважаю, під контролем у Челсі. Були випадки, коли Астон Вілла атакувала, але в цілому Челсі спокійно команда контролювала м'яч, і темп Челсі дуже високий команда Енцо Марески тримала. Астон Вілла, звичайно, що дуже важко було Астон Віллі, звичайно, що я так думаю, що і Ліга Чемпіонів також сказується, тому що Астон Вілла не звикла грати в такому графіку, да? Ліга Чемпіонів, Прем'єр-ліга. Ну і справді відчувалась ось ця втома. Ну, Челсі ще в кінці кінців де ще й третій м'яч команда Енцо Марески забила. Ноні Мадуеке дуже здорово знайшов Палмера. Кол Палмер розібрався в ситуації і зробив рахунок у матчі 3-0 на користь Челсі. Ну і таким чином Кол Палмер оформлює гол плюс пас. Кол Палмер оформлює гол плюс пас. Ну а Челсі в кінці кінців перемагає. Підсумкова, до речі, статистика. У Челсі була перевага і за володінням м'ячем, і за ударами. 17-10 це в нас статистика ударів по воротах, 10-4 це статистика ударів в площину воріт. 65 на 35 це відсоток контролю м'яча, ну правда, за кутовими в Астон Вілли була перевага 4-3. Ось за кутовими була перевага в Астон Вілли, по гольовим шансам також у Челсі їх було побільше, 2-1. І всі, до речі, ці гольові нагоди обидві команди не реалізували. Дві гольові нагоди було в Челсі, і дві гольові нагоди команда Енцо Марески не реалізувала. Одна гольова нагода була в Астон Вілли, та одну гольову нагоду підопічні Унаї Емері упустили, це якраз момент Олі Уоткінса. При рахунку 1-0, коли вийшов 1 на 1.
Але не забив. 619 передач у господарів, 558 передач були точними, 90% точність передач у Челсі. 347 передач в Астон Вілли, 292 передачі були з них точними, 3-1 за офсайдами. З 17 ударів 8 ударів в площину наносить команда Енцо Марески, 6 ударів летять повз ворота та 3 удари блокуються футболістами Астон Вілли. У Астон Вілли 10 ударів, з них 4 удари в площину, 3 повз ворота та 3 удари були заблокованими. По успішних відборах краще був Челсі, 10 успішних відборів у підопічних Енцо Марески, 58% успішності. В Астон Вілли їх було 7 та 46% успішності. 5 сейв Ольсена, 3 сейви Робіна Санчеса, 19-5 по винісі м'яча, 9-3 за перехопленнями. Ну, відповідно, 21-6 по порушеннях правил. Фантастика. І справді, у Челсі було дуже багато порушень правил, по дві жовті картки команди отримали. Ну, і справді, Челсі так дуже агресивна команда. Це Марески діяла. І справді, Челсі дуже агресивно і накривав Астон Віллу. Ну і справді в Астон Вілли багато було помилок. Найкращих, до речі, футболістів, да? Найкращих давайте виділимо. Ну, до речі, я би найкращим би обрав би, знаєте, навіть незважаючи на те, що в Кола Палмера гол плюс пас, я би Енсо. Бо обрав би найкращим футболістом матчу. Мені Енсо дуже сильно сподобався. Не знаю, як, друзі, як для вас, для мене Енсо Фернандеш найкращий футболіст цього матчу, хоча Кол Палмер зробив гол плюс пас, але все-таки я оберу саме Енсо найкращим футболістом матчу. Мойзес Кайседо, як завжди, дуже хороший матч провів. Мойзес Кайседо, непоступливий еквадорець, постійно вигризав просто всі м'ячі Мойзес Кайседо. Справді, Мойзес Кайседо один з найкращих, я вважаю, зараз центральних опорних півзахисників, не тільки в англійській прем'єр-лізі, а взагалі в світі. Ну, просто неймовірно. Те, що робить Мойзес Кайседо, це просто неймовірно. Просто вигризає ці м'ячі Мойзес Кайседо. Ну і Кол Палмер, звичайно, що Кол Палмер, гол плюс пас, хороший матч від молодого англійця. Знову Кол Палмер покращує свою статистику по гольовим, по гол плюс пас по цій системі. Нікса Джексона я би виділив би, хороший матч від Нікса Джексона і забив гол, в принципі, був дуже активний. Джейден Санчо хороший матч провів. Лівай Колвіл, Робін Санчес. Взагалі у Челсі можна тут окремо футболіста прям виділяти. В Астон Вілли би виділив би, напевно, би і справді Олі Уоткінса, і справді Олі був заряджений на боротьбу. І був ось цей момент, коли виграв прям боротьбу вже Веслі Фофана, вийшов 1-1, ну не забив Олі Уоткінс. Але ось якось так. Все де якось і вийшло. Підсумок цього матчу, я вважаю, що Челсі перемагає по ділу. Челсі виглядав сьогодні справді свіжіще, свіжіще команда виглядала. І справді Челсі. Ну, команда була просто-напросто свіжою. І справді Челсі перемагає вже по ділу. Свіжіще команда просто-напросто виглядала.
Ось, Астон Віллі справді не вистачало сьогодні. Не вистачало, і справді Челсі переграв Астон Віллу. І справді були просто-напросто швидкішими футболісти Челсі сьогодні, і справді динаміка була вища у Челсі. Астон Вілла програє, але в будь-якому випадку команда Унаї Емері наступні два поєдинки проведе в себе вдома проти Саутгемптона та проти Брентфорда. Астон Вілла — це дуже сильна команда, але я ж кажу, я вважаю, що ось ця проблема просто-напросто, тому що Ліга Чемпіонів, Прем'єр-ліга — це дуже справді важко. Там і в Лізі Чемпіонів потрібно дуже багато сил віддавати, зараз Прем'єр-ліга, ну, звичайно, що сил просто-напросто вже не вистачає. І справді Ліга Чемпіонів вона сказується, тому що початок сезону, в принципі, був непоганий від Астон Вілли. Челсі третій, Челсі 25 балів, однакова кількість балів з Арсеналом, однакова, <laughs> до речі, кількість забитих та пропущених м'ячів з Арсеналом. Якось так. Челсі зараз третій, ну, відповідно, Астон Вілла зараз 12, Астон Вілла 19 очок. Але в будь-якому випадку плотність тут дуже неймовірна якась. І справді, та така Астон Вілла відстає там від зони Ліги Чемпіонів, ну там всього на всього, да, на 4 взагалі то бала. Тому подивимося, як то воно все буде далі. Челсі 3, Астон Вілла 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей!